Вітаю вас усіх з Новим роком! Бажаю вам прекрасних нових початків. І якщо ви раптом, як традиційно буває у нас з вами, у людей, запланували щось почати з нового року, то бажаю вам сили волі дотримуватися цього і буквально кожного дня не відступати від вашої мети. Я запрошую вас, дорогі друзі, підписатися на цей канал, оскільки я особисто для себе, якщо дасть Бог і нічого поганого, хоча вже і так багато поганого відбувається навколо, тому що ми живемо в країні, де війна. Якщо нічого поганого особисто зі мною не станеться, я би хотів регулярно протягом цього року, 2024-го, записувати відео. І для мене дуже важливо, щоб ви допомагали мені в тому, щоб ці відео були якіснішими, кращими, цікавішими та красивішими. Тому пишіть ваші коментарі, що ви про це все думаєте. А я хотів би побажати вам, окрім того, щоб ви здійснювали свої бажання, свої мрії цьому році, щоб кожен із нас міг знайти Бога. Можливо, якщо ви вже знаєте Бога, якщо ви вже знайшли Його, якщо ви вже в церкві довгі роки, щоб ще раз побачити Його, відкрити Його ще раз, як ось це написано в книзі «Об'явлення», згадати першу любов. Послання до Ефеської церкви, книга «Об'явлення». Але май на тебе, що ти покинув свою першу любов, отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Я бажаю кожному з нас, якщо ми вже знаємо Бога, знайти цю першу любов, віднайти, відродити. А якщо ви ще не знайомі з Господом, по-справжньому не знайомі, то познайомитися з ним. А я зі свого боку постараюся зробити щось для цього, тому і випускаю ці відеоролики. І ще я би хотів, звісно ж, побажати кожному миру, перемоги, за яку ми молимося кожного дня, і довіри до Бога, оскільки якщо упередженість відкинути і просто роздумувати над тим, що відбувається в світі і в нашій країні, то ми розуміємо, що не Бог в цьому винен, не Бог почав цю війну, але Він може її закінчити. В наших руках дозволити йому це зробити або не дати йому це зробити. Тому, можливо, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, адже це така тема дуже тендітна. Багато хто може не погодитися зі мною, але я щиро вірю, що не Господь в цьому винен, але саме Він може нам допомогти отримати перемогу і мир, про які ми так його просимо, і до яких ми самі зі свого боку докладаємо певних зусиль. Я ж закликаю кожного не зупинятися в тому, щоб докладати ці зусилля, а допомагати нашій країні, допомагати нашим воїнам, тому що, звісно ж, з Божою допомогою, але лише завдяки їхній сміливості ми, люди, які не на фронті, можемо почуватися спокійними, можемо почуватися в безпеці і можемо бути не на фронті. Хоча зараз, можливо, з цим трішечки не так все просто, але саме завдяки тим, хто вже там, ми там, де ми є. Тому дякуємо Богові, допомагаємо Збройним силам України і сподіваємося на краще. А я би хотів зачитати текст із Біблії як побажання нам із вами в новому році. Почуй, Господи, і помилуй мене, Господь, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радість, щоб славу співала людина тобі і не замовкла, Господи Боже мій, повік буду славити Тебе. Я бажаю кожному із нас в новому році відчути те, завдяки чому ми захочемо славити Господа. Нехай Господь благословить кожного з нас. Нехай Він подарує нам мир, вперше за все, в серцях, потім в наших сім'ях, в наших родинах і, звісно ж, в нашій країні. І ми будемо славити Його за це. Ще раз з Новим роком!